Україна переосмислює сторінки своєї історії, спотворені за радянські часи. Голодомор уже не просто голод, а геноцид, влаштований сталінським режимом. У 45-му завершилася не Велика Вітчизняна, а Друга світова війна. Наскільки сприймає українське суспільство такі зміни у трактуванні історії? Голос Америки розпитав про це у людини, яка відповідає за питання ідеології в адміністрації президента України Ростислава Павленка.
Якраз ці речі сприймаються, тому що такі речі, як Друга світова війна, як той самий Голодомор, вони пройшли практично через кожну українську родину. І дуже часто історія кожної родини, вона суперечила тому, що колись писалося в книжках, які нав'язувалися згори, да, тим більше, що, так мовити, з чужої держави, яка не була своєю для українців. Тому якраз тут немає суперечності, Україна знову відкриває для себе історію.
Війна за незалежність, Друга світова, роль України у здобутках Радянського Союзу. Ці сторінки історії потребують негайного перегляду, каже Павленко.
Перш за все, Євромайдан якраз відкрив можливість правдивого погляду на історію, відкрив можливість зняти нашарування, бо декомунізацію можна краще назвати погляд на історію з українського боку, так як громадяни України, українці, да, в різні часи, що вони робили для того, щоб захистити свою державу, що робило воно, щоб постала держава, коли були часи бездержав'я. І замість того, щоб сповідувати якісь чужі символи, символи там давно віджилої імперії, варто відкривати для себе історію і дивитися на неї українськими очима.
Патріотизм треба культивувати, вшановуючи пам'ять усіх, хто віддав свої життя у боротьбі за вітчизну. Від давніх часів до відбиття російської агресії сьогодні, переконаний Павленко. А от писати нову історію чиновники не повинні.
Держава може віднаходити ті речі, які вже живуть в суспільстві, та українське суспільство дуже живе. Власне, чому диктатури тут не приживаються? Що люди можуть самі дати оцінку і минулому, і теперішньому, зробити висновки і, власне, вказати, в якому напрямку вони хочуть рухатися. Задача держави ефективно це знайти, підтримати своїми засобами і разом з суспільством розвивати ці питання.
У Вашингтоні ж українським урядовцям доводиться перейматися не історією, а сьогоденням. Захід критикує повільність реформ в Україні. Ростислав Павленко переконує, реформи прискоряться, а критика – це конструктивний процес.
Україна нарешті перейшла до такого рівня стосунків із своїми партнерами, із Сполученими Штатами Америки, з Європейським Союзом, коли йдеться не про рівень політичних декларацій, йдеться от про рівень конкретної співпраці щодо абсолютно конкретних розкладів, щодо абсолютно конкретних змістовних змін. І тому може скластися враження, що хтось там чимось незадоволений, а насправді йдеться про те, що є конкретні взаємні зобов'язання, конкретні речі, які сторони зобов'язалися робити разом. І тому цей період якраз дуже важливий. Через нього пройшли практично всі країни Центральної Європи, і теж там дуже часто було нарікання, нібито хтось там тисне чи хтось незадоволений. А насправді такий рівень співпраці, він, на відміну від політичних декларацій, інколи передбачає обмін доволі